Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, про себе так молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалеку стоячи, не смів навіть очей навести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданим більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Ми прочитали дуже відому притчу Ісуса Христа про фарисея і митника. Хочеться сказати, що фарисей – це спочатку релігійно-національна, а пізніше суспільно-політична течія в Юдеї в епоху Другого храму. Фарисеї були однією з трьох давньоєврейських філософських шкіл. Митник. Ця людина, яка співпрацювала з римлянами, тому його не поважали інші євреї. По цій причині написана не одна картина, пробачте, по цій притчі написана не одна картина, у якій автор намагався розкрити зміст притчі Ісуса Христа. Будь ласка, перша картинка. Я знайшов в інтернеті фотографію цієї притчі, яка виконана на стіні храму як мозаїка, тобто з маленьких таких частинок. Наступна. Також ми можемо побачити різні описи художника, який намагався розкрити цю притчу. Наступна. І ось на цій картинці ми зараз з вами залишимось і будемо намагатися роздивитися, що на ній зображено.
Перед тим, як я буду розповідати про цю картину, хочу запропонувати вам подивитися на цю картину, начебто ми не знаємо історію. Ми дивимося на цю картину перший раз. Що ми бачимо на цьому зображенні? Напевно, зліва почнемо. Напевно, це релігійна людина, можна так, да, сказати. Покрита голова – це за законом покривали голову під час молитви. На чолі тфілін, тобто така от, бачите, коробочка. Це коробочка, куди закладали написані заповіді. Коли Бог сказав євреям, щоб вони нав'язали заповіді його собі на руку і на лоба, для того, щоб це було нагадуванням їм про заповіді, які потрібно виконувати. Це також нагадувало їм, що вони знаходяться під заповітом з Богом. Що можна сказати ще до цієї людини додати? Вона вільна людина, да? Статна, вона стоїть рівно, впевнено. Напевно, впевнена в собі, вільно піднімає своє обличчя вгору до неба. Можна сказати, що нічого їй не заважає. І подивимось з вами праворуч. Митник. На перший погляд ми бачимо невпевненого в собі чоловіка, який не може підняти свої очі до неба, не може підняти свої рук догори. Таке положене тіло вони мали під час молитви в храмі. Затиснутий. Напевно, щось трапилось у цієї людини, що вона знаходиться в такому положенні тіла, яке вказує на якусь проблему. Може, він засуджує себе або переживає внутрішню боротьбу. Митник стримує себе, бо він розуміє своє положення перед великим Богом. Він визнає себе грішним. Зараз давайте ми з вами повернемось до 11 і 12 вірша 18 розділу Євангелія від Луки. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощусь двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю».
Фарисей за всіма ознаками виглядає як віруюча людина. Набожна. По закону виконує наступне. Давайте перерахуємо. Він не грабує. Але я прошу вас запам'ятати, ми з вами трошки з часом з'ясуємо, так це чи ні. Він каже про себе: я справедливий, не так, як інші люди. Він чинить справедливо до інших людей. Він вірний своїй дружині. І це хороша така черта людини, да? Якість його така. Поститься двічі на тиждень. Згадаємо, да, що піст – це така духовна практика, яка наближує людину до Бога. Він двічі на тиждень намагається наблизитися до Бога. Можна ось такий зробити висновок. Знаходить для цього час, це вказує, наскільки він хоче догодити Богові. Даю десятину з усього, що надбаю. Все, що заробив, віддає десяту частину. Хіба це не привід для наслідування? Так, дійсно, це є приклад для наслідування. Тому повертаюсь до питання такого, що не так в цьому тексті, який ми прочитали. На перший погляд, ця людина робить все, щоб служити Богу. Але є зауваження. І ось причина, бо ми бачимо, що цей чоловік був зарозумілим, пихатим, високо думає про себе. Да? Коли він каже: дякую тобі, Боже, що я не такий, як. Тобто він підносить себе вище інших людей. І для такої людини Христос і розповідає цю притчу. Давайте ми відкриємо Луки 18 розділ 9 вірш і прочитаємо. А для тих, які надіються на себе, а давайте згадаємо, що він казав. Дякую, що я пощусь, даю десятину, я чесний і так далі. Ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Тобто ми бачимо, що Христос навмисно для цих людей розповідає ці слова, щоб вони подумали про своє положення. Зараз ми Поговоримо про митника. Митник знаходиться у положенні покори в цій притчі. Стоїть поодаль, визнає себе грішним перед Богом, просить милості від Бога. Як вам здається, це невпевненість в собі чи щось більше? І ось головна думка сьогоднішньої проповіді. Не так важно, що ти сам про себе думаєш, а головне те, що про тебе думає Бог. Ми прочитаємо про останню спробу Христа далі достукатись до серця, до совісті тих людей, хто про себе думає високо, що він не має гріха, йому не потрібно упокорювати себе. Йде мова про віруючих людей, які вважають, що вони служать Богу. І сьогодні назва проповіді – остання проповідь Ісуса Христа, коли Він викриває лицемірство. Лицемірство – це, і відповідь на це питання була відома ще в стародавньому Римі. Тоді, під час театральної постанови, артисти одягали маски з різними виразами емоцій, тобто, грубо кажучи, приміряли обличчя. Ліцемірами називали тих людей, у яких зовнішній прояв емоцій, тобто поведінка, зовсім не відповідає їх внутрішнім переживанням і спроможним почуттям. Ось я із дому взяв декілька масок. І хочу вам показати ці маски. Напевно, коли людина одягає маску, в ній з'являється новий образ. Так? Тобто, і ви можете уявити, що ця маска може нагадувати і казати. Ну, напевно, ця маска, пам'ятаєте, є така казка Малефісента. Да? І коли одягається маска, то образ людини, яка маску надягає, змінюється. І тому ось це порівняння з ліцемірством є певні ознаки, що людина може зовнішньо виглядати не так, як вона виглядає всередині. Перечитуючи Євангеліє, я бачив зосередженість Христа і його бажання як остання спроба перед тим, як він буде йти на шлях хресного путі, де він буде помирати, звертається як з останнім спроби до фарисеїв.
З наступного тексту ми побачимо, що люди, про яких буде йти розмова, вони думали про себе, що вони достатньо непогано справляються. Але Христос використав такі слова: «Горе вам, книжники і фарисеї, ліцеміри». Слово «горе» в Євангелії від Матфії, 23 розділі, використовується Христом 8 разів. Це засудження і намагання закликати до покаяння, даючи їм можливість зрозуміти, що вони мають вигляд релігійної людини, але самі не наближаються до Бога і навпаки віддаляються. І так, давайте прочитаємо Євангелія від Матфія, 23 розділ, 13 вірш. З 13 вірша Бог буде казати про різні причини. Горе ж вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми і самі не входите, і тим, які йдуть, не дозволяєте війти. Ось перша причина. Фарисеї зачиняють вхід до царства. Як це відбувалось? Вони перекручували Писання, робили його незрозумілим і складним для виконання, додаючи нові приписання, вимагаючи все до останньої літери виконувати. Тим самим отруювали уми і відволікали увагу від волі Бога. Друга причина, 14 вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, тому що ви поїдаєте хати вдовиць і про людське око довго молитеся. За це отримаєте дуже тяжкий осуд. Пам'ятаєте, я вам пропонував, коли ми читали притчу про фарисея і митника, він казав, що він чесний, да, що він все робить правильно, нікого не ображає, не робить лиха і так далі. Але ми бачимо, що Христос, звертаючись до фарисеїв, дорікає їм, що вони поїдають хати вдовиць. Вдова – це малозахищена категорія людей, яких було легко обманути. Фарисеї переконували заможних вдів, щоб вони жертвували своє майно для храму, а потім вони отримували особисту вигоду з цих пожертв. Вони приліплювалися до них і робили їх своєю здобиччю. Це вказувало на проблему жадібності і жорстокості, з якою вони нападали на бідних вдів. Наступна причина, 15-й вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли це станеться, то робите його сином гієни вдвічі гіршим за вас. На перший погляд, начебто виконують Божу роботу, шукають і приводять людей до Божої справи. Що не так? Проблема в тому, що вони не намагались привести людину до Бога, але намагалися привести людей до фарисейства. Переконували прозелітів підкорятися правилам, встановленими равінами. Це призводило до того, що людина була відвернена від пошуку істини і повністю покладалася на виконання придуманих заповідей, які не ведуть до Царства Божого. Така релігія робила їх гіршими. В чому це виявлялося? Перша причина. Їх відданість приводила до показної релігії, тобто зовнішньої релігії. Друга причина. Їх любов до правил була більше, чим любов до самого Бога. Тобто, якщо просто сказати, то вони дуже прискіпливо вимагали і слідкували виконання постанов, забуваючи навчити людей, цих учнів, любити самого Бога, хто колись давав ці заповіді для виконання. Лопухін, це є релігійний коментатор, написав такі слова. Зазвичай у збочених вихователів виходить звичайно розбещений учень. Сатана має сили обманювати тих, які відвертаються від світла істини. Тобто, якщо людина перестає слідкувати за Словом Божим, вивчати його, то дьяволу легко обманути таку людину, розумієте? Тобто він додає ще більше і більше якісь, може, аргументів або цікавої інформації, яка що робить? Просто відволікає людину від справи Божої та істини Його. Будемо читати далі, 16-й вірш.
16 вірш. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите, хто клянеться храмом, то це нічого. А хто клянеться золотом храма, той винен. В книзі Второзаконня, 6 розділ, 13 вірш написано: Господа свого Бога шануватимеш, йому служитимеш і його ім'ям присягатимешся. У деяких випадках можна було вдаватися до клятви. Це означало, що Бог залучений і брав участь у угоді. В чому проблема? В тому, що вони шукали причини, щоб не виконувати клятву. Йшли на різні хитрощі. Основа цих відмовок була брехливість і методи викручуватися були доведені до досконалості. Тобто вони не намагалися прикладати зусилля, щоб дотримуватися домовленості, яка була. Тобто, давая слово, і коли вони говорили клятву, даючи слово, що вони це зроблять. 23-й вірш. Ще одна причина. Горе вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити і того не залишати. Пам'ятаєте, коли Христос нам розповів притчу про фарисея і митника, він там казав, що все, що я надбаю, віддаю десяту частину. Тобто, якщо дивитися зовнішньо, все виконують правильно. Тобто вони навіть маленьку віточку м'яти віддавали як жертву Богу. Але що відбувається? Ісус докоряє їм у дрібниці, вони віддавали гілочку м'яти, але в той же час були винні в нечесності, зарозумілості, жорстокості, не звертаючи уваги на благання про помилування. Згадаємо, ми читали про доми вдів. Напевно, хтось з них благав про помилення, да, або дайте час, або вирішення питання. Ні, вони бачили перед собою тільки вигоду. Напевно, так.
26 розділ. Христос каже: «Горе вам, книжники та фарисеї ліцеміри, бо очищуєте чашу і миску ззовні, а всередині вони повні здирства та ненаситності». Дорікає за турботу про зовнішній прояв чистоти, не надаючи значення внутрішньої чистоти серця. Вони приховували внутрішню жадібність за зовнішнім проявом праведності. Вони були привабливі ззовні, а розбещені всередині та духовно мертві. 29, 30 вірш, будь ласка. «Горе вам, книжники та фарисеї ліцеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам, і кажете, коли б ми жили в дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитті крові пророків». Тобто, що вони казали? Якщо б ми в ті часи жили, то ми б цього ж не зробили. Але що відбувається? Фарисеї вшановували мертвих пророків. Чому? Тому що померли пророки не могли їх викривати. Розумієте, в чому справа? Їх нема, вони вже мовчать. Водночас не бачать краси Ісуса Христа. Не бачать в ньому пророка, якого Бог послав. В останньому зверненні зосереджено найголовніше – це заколот народу проти Бога. Якщо предки вбивали пророків, то це покоління готове вбити Христа, Сина Бога Живого. Євангеліст записав нам ці слова, щоб ми, читаючи, досліджували себе, щоб ніхто з нас не ховався за показною поверхневою вірою, забуваючи, що наш Бог дивиться глибоко в серце, бачить всі потаємні куточки нашої душі. Пам'ятайте, не важно, що я сам про себе думаю. Більше важлива річ, що думає про мене Бог. Чи можу я сподіватися на зустрічі з Богом? І який вихід запропонував Христос? 26 вірш. Я там трошки наплутав, але бачу, Валерій все правильно виводить. З нумерацією віршів була плутанина.
26 вірш ми читаємо. Фарисей сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоб і зовні вона стала чистою. Нехай Бог благословить нас сьогодні знайти Його чистоту і Його мудрість, не ховатися за показною релігією, а навчитися милосердю та любові Божої, бути привабливим для Бога всередині і зовні, втекти від лицемірства, яке вбиває і віддаляє людей від святого Бога. Тому ми бачимо, що Христос перед тим, як буде розп'ятий, як я сказав спочатку, як останню надію, останню проповідь произносить до фарисеїв, звертаючись до них, щоб вони залишили лицемірство. Нехай Господь благословить вас.